Накипіло з Євгеном Стрельцовим.
Я думаю, що всі ви так чи інакше бачили, читали, слухали заяви президента США Дональда Трампа, <clears throat> перепрошую, які він робив для нас вчора ввечері, а для, для Сполучених Штатів вчора вдень. Їх було дуже багато. Загалом заяви були не тільки президента Дональда Трампа, а й інших урядовців, і деякі призначення відбувалися. Наприклад, була призначена вчора керівниця національної розвідки Сполучених Штатів. Були заяви від, від політиків, від державних посадовців Європейського Союзу. Ми вирішили, що дуже потрібно якомога швидше все ж таки все це обговорити. І тому сьогодні з нами на зв'язку з Берліну Юлія Біденко, кандидатка політичних наук, доцентка кафедри політології Харківського національного університету імені Каразіна. Вітаю вас, пані Юлія.
Вітаю, вітаю вас, Євгене, і всю аудиторію Радіо «Накипіло».
Ну що ж, подій дуже багато, як я вже сказав, не буду повторюватись. Давайте перейдемо до того, що це було. Я б хотів почати з дзвінків в турборежимі Путіну, а потім Зеленського, Зеленському президента Трампа. Як ви це оцінюєте взагалі?
Ну, насправді хочу передати привіт моїм колегам, які перед виборами в Сполучених Штатах Америки або одразу після них казали, що, можливо, обрання Трампа буде дуже корисним для України і зможе через його непередбачувані дії та велике его повернути рішення конфлікту на користь України. Поки ми бачимо, що такі прогнози не справджуються і, власне, через низку призначень і заяв ми можемо судити, що, власне, відбувається така легітимація воєнного злочинця Путіна, тому що, нагадаю, що попередня адміністрація уникала таких прямих контактів з президентом Росії через саме агресивне вторгнення в Україну. Зараз ми бачимо, що це загортається в дещо інші наративи, зокрема те, що ми згадуємо спільну історію, ми дві великі нації, які мусять певним чином співпрацювати і врегулювати цей конфлікт. І е, можу сказати, що для деяких європейських політиків, які зберігають свою стійкість, ці заяви теж стали таким сигналом, зокрема, в Німеччині зараз передвиборчий період, тут будуть вибори за десять днів, і, власне, деякі крайні ліві, крайні праві політики вже висловлюються, що дуже добре, що Росія з США домовляться про вирішення конфлікту в Україні.
Угу. Ну от дуже показовим дійсно був цей зідзвон з президентом, якщо його можна так називати, Путіним, хоча він насправді визнаний Міжнародним судом злочинцем. Ну, це вже інше питання, ми не до цього зараз. Історія в тому, що, як ви сказали, прав, як ви сказали, що президент Трамп його таким чином легітимізує. Всі попередні зусилля адміністрації президента Сполучених Штатів, вони перекрес-, перекреслені, правильно?
Ну, я би не сказала, що всі, тому що е, протягом президентства пана Байдена ми отримували допомогу і були сподівання, що е, містер Трамп не буде, скажімо так, дуже змінювати цей курс. Але, в принципі, згадування того, що е, Трамп і Путін домовились відвідати країни один одного, явно нам натякає на те, що е, у Трампа дещо інше бачення. Другий тривожний дзвінок – це, власне, ставлення до України як до е, сторони, яка має повернути певні гроші з допомоги Сполученим Штатам. Багато обговорювалось цього та минулого тижня, власне, зазіхання на певні там рідкоземельні метали. Е, хоча зрозуміло, що виборці пана Трампа не дуже розуміють, де саме їхні поклади знаходяться. І, власне, чи е, це можливо, в принципі, зараз здобути для Америки, але дійсно ми бачимо певну втрату суб'єктності України в цих розмовах, і це дуже поганий сигнал з точки зору перспектив нашої допомоги. Але, з іншого боку, буквально на цього тижня теж з'явилася так звана веймарська заява європейських політиків і Великої Британії, і низки країн Європейського Союзу, і, власне, скажімо так, управління Євросоюзом чи дипломатичної служби, служби зовнішніх зв'язків, зокрема, Кая Каллас дуже активно це комунікує, що Європа мусить об'єднатися і не полишати свою підтримку Україні.
Цікаві ці заяви європейських політиків, ми до них ще дійдемо в нашій розмові трошки згодом. Я от якраз хотів вас спитати щодо суб'єктності України в цьому політичному процесі, який запустила адміністрація Трампа і Трамп сам. Тобто виходить так, що Україна з точки зору президента Трампа не бажана як суб'єкт процесу перемовин. Правильно я розумію?
Ну, він не прямо так це озвучує, але е, останні його відповіді журналістам, вони натякають на те, що йому цікавіше, мабуть, було б е, спілкуватися з паном Путіним або з великими гравцями та державами. І, власне, тут не лише питання України як такої, а, в принципі, геополітичного або геостратегічного бачення пана Трампа, і явно він е, намагається залишити українське питання в європейських руках і, скажімо так, стимулювати більшу участь Європи в питаннях безпеки на континенті. І, власне, про це вже і попереджували і самі політики європейські, і е, аналітики, і журналісти. Скоріш за все, ми стикнемося з певним втратою інтересу до України, скажімо так, ні нівелювання її суб'єктності, бо Україна довела свою спроможність давати відсіч агресії, і це викликає і повагу, і співчуття і серед людей, і серед, скажімо так, суспільств на Заході. Але менш за все ми розуміємо, що е, певні спроби е, диктувати нам умови будуть більш, скажімо так, значущими або більш інтенсивними з боку Америки.
Ну, от ви казали, власне, про реакцію європейських політиків, і я нагадаю, що була також реакція, була паризька заява міністрів закордонних справ Франції, Великої Британії, Іспанії, Італії, Польщі, Німеччини, Європейського Союзу та України про те, що Європа буде більш рішуче підтримувати Україну, що буде допомога, що Україна не буде залишена. Чи готові надалі, от насправді, європейські політики підтримувати Україну? Тому що заяви, як ми знаємо, це одне, а що буде відбуватися насправді, ніхто не знає. Чи це так, гадання на кавовій гущі?
Ну, тут питання не лише готовності, а ще й ресурсної спроможності. Ми мусимо визнати, що навіть за там, перший і другий рік війни Росія втратила танків більше, ніж є в наявності у європейських країн зараз. Тобто тут навіть не питання в тому, наскільки е, бажання е, чи політичні ігри навколо питання виділення, наприклад, зброї України будуть на столі, а питання, що є в резервах е, зараз. Тому що багато європейських країн, які нас вже підтримували, виділяли нам зброю, вони фактично е, вже вийшли зі своїх потужностей, зокрема там умовна Польща або Естонія, або Данія, які є одним із найбільших контриб'юторів в оборону України. Я не кажу про гуманітарну допомогу або економічну допомогу. І фактично для того, щоб знову вийти на ці оборонно-військові рейки, Європі, окрім політичної волі, потрібен час.
І потрібні реальні спроможності. Деякі країни, вони, скажімо так, переходять на нерозуміння того, що треба збільшувати бюджети, треба контрактувати зброю, треба виробляти зброю свою, але деякі країни, як нещодавно Данія, йдуть іншим шляхом, вони закупають зброю у Сполучених Штатів Америки, бо вона там є, і направляють її в Україну. Тут питання того, наскільки скоординованими будуть ці зусилля всередині Європейського Союзу або інших європейських країн, як, наприклад, там Норвегія або е, Велика Британія.
Скажіть, будь ласка, які настрої взагалі от серед ваших колег, колежанок, ви зараз в Берліні, як я казав на початку нашої розмови, які реакції на, на сигнали, на тези, на коментарі президента Трампа і його оточення, які лунали от вчора і сьогодні?
Ну, я б не сказала, що реакція політична, вона дуже швидка, тим більше, що Німеччина зараз у виборчому процесі і багато є маніпуляцій з точки зору е, крайні лівих і крайні правих внутрішньої, е, внутрішньої політики, внутрішнього порядку денного, зокрема, е, ви знаєте, що партія «Альтернатива для Німеччини» набирає підтримку, але вони, е, хоча і вважаються такими, що пропутінські або там спонсоруються Путінами і мають певні симпатії до Росії, вони все одно зосереджені на питаннях міграції, на питаннях соціальної допомоги біженцям, які там не лише з України, питанням, скоріше так, консервативного штибу, і поки не так активно висловлюються. Крайні ліві, які представлені, наприклад, Сарою Вагенкнехт, вона вже зробила твіт, що добре-добре, що Путін з Трампом зможуть домовитися і припинять вбивства людей по обі, скажімо так, по обі сторони фронту або по обі сторони цього конфлікту. Тобто можна сказати, що ті, хто є такими пацифістами, щирими або фальшивими, вони зараз виставляються як певну перемогу, тобто це призведе до припинення смерті людей. І е, європейцям, які вже дуже давно не стикалися жодними конфліктами на власній території, е, це іноді заходить. Але е, в Брюсселі, мені здається, є більш чітке бачення, і е, цей курс ще буде продовжуватися певний час, що дає, як на мене, ну, певну надію для України.
Угу. Німеччина дуже важливий партнер для України у війні, у війні Росії проти України. Тобто багато дискусій було щодо допомоги, щодо того, як допомагає уряд Німеччини, Німеччини Україні, але все одно допомога дуже суттєва була. І в цьому тут, тут постає питання, як ви от самі казали, що будуть вибори скоро, які, у, у, які, у яких політичних сил в Німеччині є шанси на перемогу або отримання якихось е, портфелів? Розкажіть про це, будь ласка.
Ну, я би хотіла сказати, що традиційна е, в Німеччині багатопартійна система, і уряд теж багатопартійний, він коаліційний. Тобто це традиційно, але склад цієї коаліції, він буде залежати, безумовно, від результатів виборів. Е, Головні, скажімо так, традиційні політичні сили заявляли, що вони не підуть в коаліцію з альтернативою для Німеччини у будь-якому разі, бо вони не поділяють їхніх цінностей. Е, І є, скажімо так, певна надія, що якщо деякі традиційні політики з більш, скажімо так, чіткою підтримкою для України, як, наприклад, пан Мерц, отримають портфель канцлера, то українська, скажімо так, тема не буде сходити з порядку денному. І, власне, є така надія, що ця коаліція, вона буде, можливо, більш проукраїнською. Хоча інші тривожні, скажімо так, дзвінки були нещодавно в німецькому парламенті, коли голосувався так званий міграційний закон. Знову ж таки підкреслюю, що внутрішня політика для будь-якої країни є більш актуальною, ніж війна за межами суспільства. І, власне, це було одне з перших в історії голосувань, коли А Ф Д і, скажімо так, частина традиційного складу правлячої коаліції, хоча вона розпалася і через це саме позачергові вибори, вони голосували разом. Тобто це викликало певні побоювання серед ліберальної частини німецького суспільства, наскільки вирогідною буде така коаліція, де ось ці позасистемні крайні партії, які представлені і альтернативою для Німеччини, і крайніми лівими, вони зможуть увійти в коаліцію. Поки все залежить від конкретних відсотків і числа депутатів, які пройдуть до парламенту і будуть формувати коаліцію. Але я би сказала, що в Німеччині політика, вона є такою не, не, не настільки спонтанною, як ми бачимо зараз з боку Сполучених Штатів Америки, де певні заяви або телефонні дзвінки можуть перевернути певним чином бачення політики. В Німеччині вона є більш планомірною і певна допомога Україні вже проголосована, але нагадаю, що ціни зростають по всьому світові, є інфляція і Є ризик, що Німеччина буде зосереджуватися на внутрішніх питаннях більше, ніж на допомозі своїм партнерам поза межами Європейського Союзу.
Угу. Дякую вам. І хотів би ще до одного питання перейти. Як ви знаєте, я думаю, що президент підписав указ про санкції, були введені санкції ер ен бе о проти різних політиків українських, в тому числі проти Ігоря Коломойського і проти Петра Порошенка, п'ятого президента України. Якось реагують на це в Берліні, в Німеччині, в Європі взагалом? І чи вплине це рішення на стосунки України і Європейського Союзу? Тому що Петро Порошенко, окрім того, що він п'ятий президент України, він ще й має досить тісні зв'язки з багатьма політиками європейськими, і в тому числі і Сполучених Штатів.
Так, безумовно, нещодавно були заяви е, саме з боку Брюсселя про те, що е, такі дії можуть скидатися на переслідування політичної опозиції. Е, Ми ще, е, здається, і в вашому етері, але це було ще до повномасштабного вторгнення, коли розбирали, аналізували так званий антиолігархічний закон, е, проголосований парламентом. Ми казали про те, що Петро Порошенко буде одним з не дуже багатьох українських політиків, які будуть підпадати під дію цього закону, і фактично, що він перший може підпадати от під таку прицільну, скажімо так, боротьбу з олігархами, як це бачилось командою Зеленського. Але дійсно він сприймається як політик насамперед, в меншої ступені, ніж олігарх, який там хоче монополізувати активи і владу. І тому дійсно вже були заяви в присутності пана Стефанчука, що не всі запрошені депутати можуть потрапляти там на Мюнхенську конференцію, яка вже днями відбудеться, і де питання безпеки України будуть обговорюватися доволі активно і жваво. Тому дійсно це може скидатися і вже є певні реакції на політичні переслідування. І я нагадаю, що зараз дуже багато ваших колег, медійників в західних медіа щиро обговорюють момент проведення виборів України навіть попри війну. І я як українська політологиня намагаюсь пояснювати, що є виборчий кодекс, що є велика кількість біженців, громадян України за кордоном, які не зможуть фізично прийняти участь в голосуванні, якщо ці вибори відбудуться найближчим часом. Що вибори – це не лише процедура, це і дух демократії, вони мають бути змагальними. І в момент, коли фактично на національних радіохвилях або телеетерах панує єдиний марафон, дуже складно забезпечити будь-яким опозиційним політикам, силам, новим партіям, можливо, голос для того, щоб ці вибори були дійсно конкурентними, зокрема, не лише президентські, а ще й парламентські.
Пані Юлія, дякую за цю розмову. Я нагадаю, що у нас в етері була Юлія Біденко, кандидатка політичних наук, доцентка кафедри політології Харківського національного університету імені Каразіна. Дякую вам ще раз. І ми продовжуємо наш етер. Через музичну паузу я повернусь і будемо вже говорити про медіаплатформу Signal to Resist, про Херсон і про те, чому так багато харківців і харківок працює над цією платформою. І ем, упродовж розмови, яка у нас була зараз з пані Юлією, я хочу сказати, що е, питання суб'єктності України намагаються ставити різні політики в, е, в площині, в площині, скажімо так, перемовин, які, судячи з усього, можуть початися найближчим часом. Але поки у України є Збройні сили, тут про якусь відстороненість нашої держави мова йти не може. Тому підтримуйте, будь ласка, наше військо, чим можете. А я повертаюсь до вас після музичної паузи.